Так, всім привіт! Сьогодні у мене перша покупка продуктів у Німеччині в магазині ALDI. Давайте подивимося, що ми купили сьогодні. А, мене друзі виручили, звозили на машині, тому я затарилась трошечки. Два з половиною кілограма картоплі, кі-, кілограм моркви, така зв'язочка, півтора кілограмова цибульки. Зараз я овочі сюди вниз опущу. Далі. А, такс. Кіло сто окорочка курячі. Йогурт рідкий, доволі таки нуль один жиру, я так розумію, п'ятсот грам такого. Оце ще не знаю, щось буду перекладати, що це таке. Схоже або на сметанку, або теж на йогурт. Ну тут уже двадцять відсотків жиру. Я сподіваюся, що це все ж таки сметана. <laughs> Але я не переклала, не зрозуміла. Так, кі-, кілограм сосисок, один огірочок, вот такі, таке печиво. Тут у нас п'ятсот грам. Тостовий хлібчик п'ятсот грам. Ось таке печиво, два по двісті п'ятдесят. Діткам взяла сік. Чи сік, чи напій, не знаю, що не розібралася. Такий мультивітамін з ягодами. І ось такий мультивітамін. Ну, схоже на сік, але треба перекласти, що це. Чи чистий сік, чи... Ну да, наверное, сафт, це, наверное, сік, сто відсотків сік. Добре, нехай. Якщо це сік, то це буде дуже добре. Так, то що таких от, получається, йогуртів два у мене. Доки на машині взяла ще кіло цукру. Салат лідовий. А, скільки тут грам? Ну, коротше, головка. Головка.
Така велика пачка сиру чотириста грам. Сподіваюсь, він смачний. От, от такий набор продуктів. тридцять п'ять євро. Ціни я вам напишу текстом, щоб... І а, зараз спробуємо трошечки порівняти. Я сьогодні трошки заморочилася, але, знаєте, хочеться себе відчувати більш впевненою в чужій країні, не дуже розуміючи адекватність цін, чи тут дорожче, чи дешевше, я не, не зовсім розумію. І тому вирішила провести таке дослідження, так, так би мовити. По-перше, я попереводила, і давайте пробіжимося потрошечки по цінам. Отже, перше у нас курка. Курка сто двадцять чотири вісімдесят шість це крони, не курка, а окорочка. чотири вісімдесят дев'ять євро, двісті два п'ятдесят вісім в гривнях. Сир вийшов на сімдесят сімдесят вісім крон, два сімдесят дев'ять євро, сто п'ятнадцять п'ятдесят вісім гривень. Сосиски самі дорогі вийшли. сто сімдесят сім тридцять три це в кронах, шість дев'яносто дев'ять це в євро, двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят сім це в гривнях. Тостовий хлібчик двадцять два п'ятдесят вісім крони, нуль вісімдесят дев'ять євро, тридцять шість вісімдесят сім гривні. Печиво сорок два вісімдесят сім за п'ятсот грам, ну, ціна нормальна. Це в кронах можна порівнювати. Там взагалі ми брали приблизно по п'ятдесят за пів кіло. Так, значить, отже, один шістдесят дев'ять в євро, сімдесят гривень. За пів кіло сімдесят гривень. Звісно, якщо так порівнювати, то це дуже, дуже так б'є по психіки, тому що а, в іншій валюті ти не завжди розумієш, що воно дійсно означає. Так, це печиво у нас вийшло шістдесят крон, два тридцять дев'ять, сто крон, сто гривень за пів кіло. Сік тридцять шість сімдесят дев'ять, це один сорок п'ять, шістдесят гривень за літр. Не знаю, що таке пфанд. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, тому що в чекі пфанд два рази. Е, у мене прикладає як депозит. Не тарахти, доць. У мене прикладає як депозит. В кронах це шість тридцять чотири, в гривнях десять тридцять шість. Що за депозит, я так і не зрозуміла. Тобто двадцять гривень на рівному місці за щось мене знялося.
Так, отже, йогурт виходить за пів літра по двадцять нуль чотири крони, це тридцять дві сімдесят три в гривнях. Оцей е, творожок сметанка, ну, такий м'якенький творожок, схожий на сметанку. двадцять один п'ятдесят шість за коробочку вийшов, тридцять п'ять двадцять один в гривнях. Цукор тридцять сім, нічого собі, дуже дорого, тридцять сім вісімдесят за кілограм в кронах, шістдесят одна гривня сімдесят три копійки. Так, йогурт двадцять нуль чотири, сік тридцять шість сімдесят дев'ять, опять депозит цей. Це, мабуть, картопля. Воно мені, мені привело вообще щось таке, типа меню якесь. Ну, я так думаю, по два з половиною, це, мабуть, картопля. За два з половиною сімдесят три тридцять два в кронах, сто дев'ятнадцять сімдесят дві гривні. Тобто виходить по, скільки там, сто двадцять, шістдесят, по п'ятдесят гривень за кілограм приблизно. А, далі огірок, одна штучка, сімнадцять п'ятдесят, тридцять гривень майже. Салат лідовий двадцять два п'ятдесят вісім, тридцять шість вісімдесят сім. Ну, це в Україні дорожче набагато зазвичай. Далі у нас, далі у нас цибуля за півтора кілограма тридцять дев'ять тридцять два в кронах і шістдесят чотири в гривнях. І морква в кінці тридцять чотири за один кілограм в кронах, п'ятдесят шість в гривнях. Таким чином, вісімсот сімдесят кома дев'яносто три в кронах, тридцять чотири тридцять три в євро, тисяча чотириста двадцять дві сімнадцять в гривнях. Ось таке порівняння сьогоднішніх покупочок. Є що зрозуміти, да, як воно дорожче, дешевше, в залежності від країни.
А где, а где еще? Есть.
Якщо порівнювати з Україною, то овочі, ви бачите, дуже дорого коштують, хоча я, звісно, не знаю, які ціни зараз.
Вот красная большая тарелка. Большая тарелка большая есть? Нема. Нема. Она сломалась.
А, якщо порівнювати з Чехією, ну, звісно, ми там більше могли вибрати акційні пропозиції, бо у нас були всі магазини поруч, і можна було проїхатися і в різних магазинах скупитися по акціях, то дешевше можна було вибрати.
Где красная тарелка?
То тут у нас найближчий один магазин, тому вибору немає. Наприклад, творога звичайного сиру кисломолочного я не знайшла. Отже, отакі у нас сьогодні покупочки. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть, які ціни в вашій країні. До нових зустрічей. Пока!
Нет.